Одразу дві художні виставки відкрили у Палаці мистецтв. Одну подружжя художників з Казахстану. Ірина Ярема свою творчу душу поділила навпіл. Частину себе віддала пейзажам Середньої Азії, іншу – Карпатським горам.
Ну, там степ дуже гарно, жайворонки співають, так як на Україні, черепахи ходять, гори цікаві дуже, зі снігом круглий рік. Ну, а Карпати – то моя рідна земля. Я не можу без них, я щороку приїжджаю.
На Vustavku до Львова привезла і твори свого чоловіка, заслуженого діяча мистецтв Казахстану Арія Школьного. Обоє провели не один рік у подорожах Індією, Соловками, Киргизстаном. Поверхом нижче показують свою творчість львівське подружжя художників Олеся та Ольги Фіголів. Олеся Фіголя публіка знає як викладача Академії мистецтв та колишнього реставратора Національного музею та передовсім як живописця.
Може, раніше були більш такі розповідного плану. Тепер хочеться навіть в пейзажі знайти якийсь такий зібраний образ того краєвиду чи портрет так само. Вже дивишся на нього більш якось зріліше ніби.
Друга частина виставки – твори Ольги Гук-Фіголь. Її теж цікавлять асоціації, навіяні життям.